Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий в вашому житті. Амінь. Продовжую сьогодні відповідати на питання. Мені в пасторську скриньку, у нас в церкві є пасторська скринька для запитань, скидують різні питання. Вони класні, цікаві, люди досліджують, люди цікавляться. І це класно, коли ми можемо пізнавати волю Божу і занурюватись в Боже Слово. І на минулих передачах я відповідав теж на два класних питання, чому я дуже рідко, як виключення, називаю свого пастора Олександр Миколайович, і чому оця ідея жити в одній квартирі до шлюбу хлопцю з дівчиною, вона погана. Сьогодні я хочу відповісти ще на одне питання. Воно є в скринці і воно звучить так. Чому ви вважаєте, що нам треба відмовитись від сексуальних відносин до шлюбу, хоча ми любимо один одного і ми плануємо вступити в шлюб, але зараз ми пізнаємо один одного, чи ми підходимо, і нам добре, і якби ми маємо в цьому насолоду і якби щастя певне. То я хочу, щоб ми зрозуміли одну річ, читаючи Біблію і розуміючи, як Бог споглядає на ті чи інші речі. Взагалі Бог говорить, що сексуальні відносини, вони для родини, для подружжя, для шлюбу, щоб він був щасливий, благословений, сексуально, там все було добре, і там буде все добре, Бог поблагословить і все буде добре. Бог вже знає, коли Він вас поєднує, що Він поєднує вас за різними сферами, а в якихось моментах ви можете навчатися разом і це поглиблювати, посилювати і робити певні сфери свого життя, наприклад, навіть сексуальні, краще і краще і краще і краще. І Біблія говорить про те, що коли людина має сексуальні відносини до шлюбу, це називається блудом, блудники. Коли вони мають в шлюбі, це перелюбники. І ми бачимо з вами, що Бог говорить, чому ми говоримо, що це погана історія, це має певні наслідки, і ми треба, щоб ми це розуміли. Біблія говорить нам, що буде засудження у вічності для таких людей, якщо вони не покаються.
Апостол Павло говорить, не обманюйте себе, що блудники, перелюбники, вони Царство Божого не успадкують, вони в Царство Боже не війдуть. Тому, друзі, коли ви маєте блуд або перелюб, це стосується вашої вічності, і ви будете бачити, що ви замість того, щоб бути з Богом, бути спасеною, ви будете мати засудження у вічності і підете в пекло. Тому це дуже погана історія, тому що блудників і перелюбників Бог судить. Багато текстів. Один з них – це послання до євреїв, 13 розділ, 4 вірш. Тут написано, що шлюб, його треба шанувати. І воно повинно бути чесним, там не повинно бути зрад. І сексуальні відносини, вони для родини, для сім'ї, а розпусників, перелюбників, блудників Бог буде судити. Амінь. Слово Боже. Тому сімейне ложе, воно для ложа, кровать, секс, воно для родини. Тобто це стосується вашої вічності. Другий момент. Це будуть наслідки у цьому житті, коли багато хлопців, дівчат, вони потім хочуть зробити самогубство, аборти, зруйнована її потім душевність, її тіло, вона в депресії, це певні рани на її серце, на її життя. Тому що вони спали, спали, потім він їй щось обіцяв, розказував, потім кинув, пішов до іншої, для неї це трагедія. Ви розумієте? І це дуже, погана історія. Тому другий момент – це будуть наслідки. Наслідки, і вони теж не дуже хороші. Тому що чоловік не хоче брати відповідальність за жінку, він грається, вкусив це яблуко, далі пішов, а потім інший чоловік вкусив це яблуко, а вже потім вона як покусана, ви розумієте? І вже коли і хочеться вийти заміж, а вже якийсь чоловік і не хоче вже й приймати, і якась репутація у дівчини або у хлопця якась репутація вже недобра. І третій момент – це те, що під час сексуальних відносин, під час сексу можуть переходити демони, біси, можуть переходити прокляття певні і можуть передаватися хвороби. Хтось каже, ну там ми будемо там захищатися, ми будемо за цим пильнувати. Від бісів, від демонів немає захисту, від проклять немає захисту. Коли ці речі є, і я бачив багато моментів, коли ти сідаєш, розмовляєш, чому життя погане, чому прийшло прокляття, і чому вона вважає, що прийшов сатана в її життя. Коли це почалося, коли ти питаєш у людей, вони говорять, що я спав з цією жінкою, Вона зв'язана з якимось чином з духовним світом. Вона там займається картами Таро, вона там або гадає, або щось робить. І під час статевого акту біси, я відчув щось, як духовне в мене війшло, і в мене все стало погано. Тому це погана історія сьогодні, дуже погана історія для тих, хто живе в перелюбу, хто живе сьогодні і в блуді. Тому Господь нас і, знаєте, як побуджує, щоб ми будували все правильно, щоб ми мали благословіння і на сексуальне життя, і на свої родини, і не давали місця сатані. Тому, друзі, коли ти живеш в перелюбу, ти блудник, перелюбник, ти маєш коханку, будуть наслідки. Завжди будуть наслідки. Навіть в притчах написано, що ти думаєш, ти візьмеш цей вогонь і нічого не буде, ти береш його за пазуху, послухай, будуть наслідки завжди. Тому бережіть себе і живіть в чистоті і святості разом в шлюбі або до шлюбу, і Бог благословить вас. Амінь.